Ми сьогодні з вами зліпимо з двох фраз одну і подивимось, що вона означає. Перша фраза – це е, sich schämen. Ви знаєте, вона означає ich schäme mich, тобто мені соромно. Вона прокинулася, йду, дивлюся, щось десь виглядає, або в дитинстві колись капронові колготки ми всі носили, і ідеш тако, пройшла півдороги, дивишся, боже, в мене стрілка. Це означає ich schäme mich, мені соромно. Наступне слово в нас це ein Fremder. Fremder – це чужак, людина, яку ви не знаєте. Ось фраза, яка часто використовується, вона означає е, fremdschämen. Що це означає? Е, це означає, що мені соромно за іншу людину. Коли хтось щось поряд вами робить, а ви така стоїте, або такий стоїте і думаєте, господи, що він робить? Чому цей вираз мені спав на думку? Вчора заходжу в одну палату, стоїть мама одного пацієнта в трусах. Ну, в лікарні ми бачили все, діти нормально, коли лежать, вони полуголі. Але щоб люди, які супроводжують своїх дітей, стояли полуголі, коли бігає велика кількість народу, трошечки мені <laughs> було соромно за ту маму або за себе, не знаю за кого. Бувають у вас ситуації, коли вам соромно за інших? Хочеться відкрити чи закрити очі і сказати, я не належу до цієї планети. Ем, Fremdschämen означає мені соромно за іншу людину. Гарного вам дня, смачної кави!